Сьогодні принести десерт на стіл сімейної тематики, що я намагатимусь зробити. І я представлю вам всього лише три елементи, які присутні в цьому десерті, які ми, на мою думку, важливо маємо знати і виконувати в своєму житті. Якщо це на столі, то це його треба їсти. Їсти це треба, щоб воно було в нас всередині, і нам було приємно від того. Я прочитаю біблійний текст Євангелія від Матвія, 19 розділ, <clears throat> з 3 вірша. «І підійшли фарисеї до нього, тобто до Христа, і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всілякої. Він відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? Бог, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає». На ці слова можна амінь сказати навіть. Підстава створення шлюбу – це є любов. Шлюб – це є задум Божий і це є благословення для всього людства, яке дароване нам Господом Богом. Дехто із людей, з пророків, вони, пізнаючи Боже серце, вони деякі обставини пережили на своєму житті, в своєму житті. Зокрема, нагадується пророк Осія, який знав Боже серце, і він був пророком для народу, і через його служіння люди мали побачити серце Боже. І одного разу Бог йому сказав, цьому благочестивому чоловікові, піди і візьми блудницю, і хай вона стане тобі за жінку. І він пішов, взяв блудницю, і вона стала йому за жінку і стала народжувати дітей. Народився син, йому стало ім'я Ізраїл, Бог розпорошив. Народилася донька Лорухама, непомилована. Народився ще син Лоамі, не мій народ. І це торкалося до Ізраїля, які відступали від Бога, які дійсно блудили. Але в кінці, пізнаючи Боже серце, Бог каже такі слова, що я заручуся з тобою вірністю, і ти пізнаєш Господа. Боже серце було таке, що він оцю блудницю він зробив своєю коханою дружиною.
І діти стали мати інші імена. Не помилована стала помилована. Не мій народ став моїм народом. Ось таке Боже серце. Я співчуваю тим братам, сестрам, котрі змушені подібним чином здобувати свою другу половинку. Коли приходиться пройти через різні обставини для того, щоб здобути собі жінку чи чоловіка. В шлюбі потрібно зусилля з обох сторін для того, щоб шлюб був благословенним. Я сьогодні скажу про три речі, які убезпечать нас, як християн, будуть благословенням в подальшому для тих, хто збирається створити сім'ю. Якщо ви їх будете виконувати, це буде благословенням для вашої сім'ї. Перед тим я скажу декілька слів для тих людей, котрі не мають сімей. У нас є ті, хто вже не мають чоловіків, дружин, вдови, вдівці, хто ще не одружився. То ви пам'ятайте, що найважливіше в християнському житті – це злучитися із Господом. Це також є шлюб. Написано так, апостол Павло писав, що той, хто злучається з Господом, стає одним духом із ним. І для вас, шановні брати, сестри, якщо ви не маєте другої половинки, злучайтеся з Господом, будьте одним з ним. Це є теж благословення. І шлюб він теж тимчасовий. Дружина дана тимчасово, і чоловік тимчасово. Але Господь він вічний, і прийде той момент, коли ми перейдемо до нього і будемо з ним завжди. Тому важливо в цьому житті також злучатися із Господом і бути з ним одним духом. Перша річ, яка необхідна для кожної сім'ї, це одна церква. Я зразу скажу три речі, про які буду говорити, а потім декілька слів про кожну з них скажу. Перше – це одна церква. Друге – це один стіл. І третє – це одне ліжко. Це три речі, які, на мою думку, є необхідними і важливими для кожного християнина в сім'ї. І так, перше – одна церква. Коли ви збираєтеся одружуватися, обов'язково оговоріть про те, в яку церкву ви будете ходити. Ця порада дається, якщо ви ще не одружувалися, прийдете до нашого пастора. Якщо сестра, ви приведете хлопця з іншої церкви і скажете, я за нього хочу вийти заміж, пастор обов'язково спитає, в яку церкву ви збираєтесь ходити. Важливо вибрати одну церкву. Ми заохочуємо те, щоб одружувалися в одній церкві і мали одні погляди. Це є важливо дуже. Тому що якщо ви одружитеся і в тій церкві будуть їсти не таку їжу, як ви їсте, у вас будуть проблеми, і ви змушені будете прийняти рішення, скажімо, не їсти м'яса.
Якщо це будуть адвентисти. Можливо, це буде відрізнятися стиль поклоніння Господу, і вам треба буде вибрати, як ви будете разом з своєю дружиною поклонятися Господеві. Є різні люди і по-різному служать і поклоняються Господеві. Якщо ви богобоязна сестра і ви любите на інших мовах по 2 години молитися, шукайте такого чоловіка також. Якщо ви знайдете іншого чоловіка, який буде тільки молитися за їжею «Отче наш», ви трошки будете мати проблеми, але вам треба буде його полюбити, і це буде ваш чоловік, і треба буде його слухати. Тому треба деякі моменти вже завчасно знати. У мене моя бабуся і дідусь покійні вже, вони завжди молилися разом Богу, але дідусь, він «Отче наш» говорив дуже швидко. І коли вже вони помолилися, дідусь «Отче наш на небеса, амінь», а бабуся молилася і ще царство, і воля, і так далі. І дідусь її чекав. Треба вибирати стиль вашої молитви. Ще одна вже така покійна пара, яку я знав. Дідусь, він був регентом в хорі, він гарно співав, він служив, він так молився дуже добре. На інших мовах любив молитися, руки піднімав, очі закочував і так і різно. А бабуся, вона, мені здається, вона ніколи не молилася. Вона щось коло нього стояла, там через слово щось говорила, і він її все життя вважав дуже недуховною людиною. Йому не повезло. Після 80 років він захворів, у нього була ракова опухоль, яка виїла йому скроню і туди всередину, він осліп. І ця бабуся його доглядала ще деякий час, декілька років коло нього, тому що це якийсь період був. І він весь час, навіть в такому стані, він їй мудрявся зранку замовити перше, друге, третє, четверте, компот і ще тому подібне. Вона все це йому готувала. Бабуся померла першою, і цей сліпий чоловік, хворий, він зрозумів, що померла його Ніночка, тому що все життя вона була Ніна Карловна. Як він плакав такими сльозами, бо його Ніночки не стало. Брати і сестри, нам треба раніше трошки усвідомити і полюбити ту людину, котра поряд із вами, якщо вона навіть трошки не така духовна, як ви, скажімо. Тому одна церква, це під цим все розуміється, вибрати один духовний стиль. Якщо трошки не так, ще прийняти ту людину таку, як вона є.
Друге – це один стіл. Треба вибрати інтереси спільні. Бог з'єднує так людей, що інколи, але буває так, що люди все-таки вибирають себе по спільних інтересах. Хтось любить спорт зараз серед молоді, хтось лижі, хтось ще щось і тому подібне. Хтось любить гарно поїсти і знайшов дівчину, яка так гарно готує їсти, і одружився з нею і задоволений все життя. Ось. Але буває так, чомусь стається, що трошки відрізняються інтереси. Один стіл – це спільні інтереси, це переконання ваші, які мають забезпечувати потреби іншої людини. Служіння – це також те, що ми маємо виконувати спільно. Буває так, в християнстві складається, що кажуть, чоловік, він має бути проповідником, євангелистом і так далі. Жінка, вона має забезпечувати дітей, вдома бути, готувати їсти і піклуватися. Кифа умудрився водити з собою жінку. Ми не знаємо, як вона служила, чи вона проповідувала, чи що вона робила, але вона ходила за своїм чоловіком. В неї був спільний інтерес зі своїм чоловіком. Служити Господеві – це також спільний інтерес, який ми маємо в своєму житті мати.
Це спільне ліжко. Це є важлива річ, яка має бути присутня і необхідна в житті кожної подружньої пари. Приклад Авраама і Сари, вони вважали трошки по-іншому, ніж було. Сара каже, я вже втратила звичайне жіноче, і пан мій старий. Пана вже нічого не виходить. Але то було не так, тому що ми можемо побачити, навіть через 40 років цей пан ще взяв іншу жінку і міг народжувати дітей. Мої дідусь і бабуся, вже покійні, яких я нагадував, вони прожили довге життя і, скільки я пам'ятаю, вони спали на одному ліжку. Можливо, знаєте, так обставини складалися, і пастор нагадував, у них була однокімнатна квартира, і в кого однокімнатна квартира, то нікуди не втечеш. Одне шатро і одне ліжко. Але хтось зараз може жити краще вже, і в кожної дитини своя кімната. Це є правильно. У мене брат ось був, переїхав і каже, я роблю кімнату, бо в нього 5 дітей, і для кожного треба, щоб була кімната. Так і закони тієї країни вимагають, де він проживає. Але нехай не буде так, щоб вас, в тому числі в мене, навіть в одній кімнаті з'явилися два ліжка подружньої пари. Це є протизаконно, проти християнського закону. Цього не має бути. Мій дід і баба, вони проспали після 80 років. Я до цих пір пам'ятаю, це було ліжко. Основа була зроблена з такої товстої дошки. Ось вона викладена була, на ній щось склалося, і вони там спали. І вже тільки бабуся стала вже зовсім, вона декілька років хворіла, і тому вона спала окремо. А так вони спали разом завжди. Це необхідно є. І апостол Павло, коли він писав до церкви в Коринті, він писав: не ухиляйтеся один від одного. Тільки за домовленістю, коли ви хочете там в пості, в молитві побути, але не ухиляйтеся від того. Це забезпечення потреб протилежної сторони. І ми, як чоловіки, маємо забезпечити потреби жінки, і жінка потреби чоловіка. Не обманюйтеся. Дехто з сестер може старший сказати, та він вже засох, мій чоловік. Може бути зовсім по-іншому. Я, знаєте, згадую історію, це невіруюча людина вже, вона вже не мала жінки, моєї знайомої, вона вже сама не молода людина, її батьку за 80.
І якось батько в селі живе, там поганий зв'язок, і вони поставили йому хорошу антенну, знаєте, тарілочку йому поставили на хаті, якось там, щоб супутниковий сигнал ловив. І ви знаєте, батькові через якийсь час стало погано. І йому вже там і лікаря привозили, і ще щось йому там не допомагає нічого. І одного разу поштарка, яка приходила, приносила пенсію, вона прийшла до того діда, а в нього відкрите віконечко, там, ну, занавісочка. Ну і цей дідусь, він дивився фільми для дорослих. От. І ви знаєте, в нього вже після 80 не так все добре працює, але в нього дуже тиск бив по голові, і його не можна було вилікувати. Коли дочка це узнала, вимкнула йому антенну, поставили правильні канали, і в діда все стабілізувалося, ви знаєте. І вилікувався дідусь. Тому, брати і сестри, це є дуже важливий елемент нашого християнського служіння. І жінки мають знати своїх чоловіків те, що їм потрібно. І також чоловіки знати своїх дружин те, що їм потрібно. Якщо ви обділяєте другу половину цією важливою річчю, це є спокуса, і диявол, він може збити і спокусити вашу протилежну частину. Тому такі три важливі речі, які необхідні для нас, християн. Це є спільна церква, тобто духовне життя спільне, це є спільні інтереси, спільний стіл і спільне ліжко. Це те, що має забезпечувати наші потреби. І, брати і сестри, диявол, він не спить. Диявол ходить, як рикаючий лев, бажаючи, щоб когось збити з християнського шляху. Тим більше, останній час і зараз є багато доступу до різноманітних ресурсів, і молоді люди, вони кожний час, і старші люди, і літні люди можуть мати різноманітні спокуси. Тому Бог нас забезпечив з усіх сторін. І виконуючи, дотримуючись таких трьох елементарних речей, це, я вважаю, елементарні, їх є набагато більше, ми забезпечимо себе, щоб диявол, він не мав доступу до нас особисто і до нашої протилежної половини. Будьмо вірні Господеві і будьмо щасливі. Християнин може бути вірним своїй протилежній половині, але не бути щасливим. Біблія закликає нас, щоб ми були і щасливими, і були вірними. Інколи шлюб може бути тягарем, коли ти знаєш, розводитися не можна, але ти є незадоволений. Ти тягнеш це на собі, ти мучишся сам і мучиш свою протилежну половину.
Бог хоче так, щоб ми були вірними, але й були щасливими. Щастя від Нього є, і щастя дароване нашим Господом, коли ми будемо дбати про стосунки з Ним і дбати про свою протилежну половинку. Тому я вас благословляю іменем Господнім. Якщо я сьогодні в ваші вуха сказав трошки щось не так, ви мене вибачте, але я вважаю, це є необхідне і важливе для нас, християн. Тому нехай Бог нас благословить, і я ще раз повторюся, для щасливого християнства, для того, щоб ми були щасливими і забезпечували і себе, і свою половинку, чоловіка чи дружину, нам потрібно мати спільну церкву, спільне духовне життя, спільний стіл, тобто спільні інтереси і спільне ліжко. Це те, що необхідне і забезпечить нас, і убереже в цьому лихому світі від всяких спокус, котрі ходять навколо нас і від диявола. Амінь.